Вже вечір, 2 травня. Накриваємо посіви соняшника класичного ґрунтовим. Працюємо пропізохлором в нормі десь 2,7 літра на гектар. Працюємо на суху землю, потім зранку будемо заробляти боронами. А що з цього вийде, подивимося через деякий час. Бо щось на дощі надії у нас мало. В понеділок там вроді ставили, але щось уже не в понеділок, ні в вівторок, ні в середу. Так що будемо заробляти боронами зранку. Поки якась там роса може буде. Ну і будемо очікувати сходи. Якось так.